Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі третю сторінку усного журналу «Боротьба за свободу», присвяченого річниці вигнання нацистів з території України, яка відзначається щорічно 28 жовтня. Наприкінці 30-х, початку 40-х років про ймовірну війну говорили, що вона буде вестися малою кров'ю і на чужій території. В перші 4 місяці радянсько-німецької війни співвідношення втрат було 20 до 1 не на користь Червоної армії. Щодо загальних втрат у цій війні. Лише наприкінці 80-х років ХХ століття, коли останній генсек КПРС Михайло Горбачов проголосив політику гласності, в оцінках війни почалися зміни. Якщо при Сталіні говорили про 7 мільйонів жертв війни в СРСР, то при Хрущові і Брежнєві про 20 мільйонів. В умовах перебудови почали говорити про 27 мільйонів, а пізніше московські історики назвали цифри 32 мільйони громадян СРСР, які загинули в роки війни. При найманні 10 мільйонів цих жертв припадає на Україну. Якою є ціна вигнання окупантів із Запорізького краю? На кінець літа 1943 року радянська сторона остаточно захопила у війні стратегічну ініціативу. Становище військ Південно-Західного фронту було сприятливим для удару на Дніпропетровськ та Запоріжжя. 28 вересня 1943 року з'явилася директива Ставки командувачам чотирьох фронтів, що вийшли до Дніпра. Найближчим часом ліквідувати всі плацдарми, які знаходяться в руках ворога на лівому березі ріки. Запоріжжю відводився окремий рядок. Командувачу Південно-Західним фронтом у першу чергу повністю очистити від противника Запорізький плацдарм. Було зроблено декілька спроб наступати. Восени 1943 року радянське командування застосувало лише одну тактику ведення бойових дій – фронтальний лобовий наступ. Це тягнуло за собою величезні втрати. У підсумку чотириденних боїв 10-13 жовтня 1943 року радянські війська розсікли зовнішній обвід оборони німців та три ізольовані частини. Командування фронту узгодило рішення про нічний штурм Запоріжжя. Якою ціною дісталося визволення Запоріжжя? У радянській літературі обов'язково називали втрати ворога. Так, на Запорізькому плацдармі вони сягнули близько 23 тисяч солдат і офіцерів. Про свої втрати можна тільки здогадуватися. Говорилося так. Обидві сторони зазнали великих втрат. Думка запорізьких істориків, виходячи з характеру боїв, наступу у відкритому степу, фортифікаційні споруди ворога та інші, втрати радянських армій не могли бути меншими, ніж озвучені німецькі. Напевно, вони були більшими, значно більшими, тож питання залишається відкритим.
Тепер про Нікопольський плацдарм. Це смуга німецької оборони на лівому березі Дніпра, навпроти міста Нікополь, тому і отримала таку назву. Плацдарм мав в основі 120 км і простягався в глибину до 25-35 км. Те, що німці на Нікопольському плацдармі не збираються відходити за Дніпро, стало зрозумілим у кінці жовтня. Радянські армії наштовхнулися на жорстку оборону і зупинилися. Отже, з жовтня 1943 до початку лютого 1944 років тривало протистояння на цій ділянці фронту. Після війни радянський воєначальник Олександр Василевський в приватній бесіді розповідав: «Я так само, як і командуючі фронтами, не вважав, що плацдарм становить для нас безпосередню загрозу, і вважав необхідним вирішувати подальний результат справи на західному березі Дніпра, завдаючи удари в глибину через Дніпро, значно північніше плацдарму. Ми вважали, що тим самим примусимо німців самих піти з цього плацдарму. Саме так ми доповідали Сталіну, і доповідали не один раз, але він у цьому випадку вперся. Жодні наші умовляння на нього не діяли. Він вимагав від нас будь-що відняти у німців цей плацдарм. І скільки ми поклали людей у безуспішних атаках на цей плацдарм, один Бог знає. Декілька разів наполягали на скасуванні наказу, мотивуючи невигідністю для нас лобових ударів по цьому плацдарму. Ніщо не допомогло. За даними нікопольських краєзнавців, які в свій час досліджували архівні документи, лише в лобових атаках на Кам'янку на Дніпрі загинуло до 10 тисяч бійців і командирів. Їх пізніше поховали в братській могилі. 28-ма армія за 9 днів наступу втратила 4 тисячі вбитими, 5-та – 3 тисячі, 3-я – 14 600 людей. Якщо враховувати, що на кожного вбитого в середньому припадало 3 поранених, то втрати 3-ї армії Лолішенка склали близько 60 тисяч. Ми на початку лютого цього року провели невелику експедицію по селах Кам'янсько-Дніпровського району. В кожному братські могили з сотнями, інколи тисячами імен. Чи цінилося життя солдата пересічної людини? Чи можна було сплатити меншу ціну за вигнання окупантів? А ми ще не розповідали про чорносвітників та загороджувальні загони. Історія повторюється, на жаль. Дізнавайтеся, робіть висновки.